Четверта лабораторна робота присвячена індикаторним вимірювальним приладам. Індикаторні вимірювальні прилади – це прилади, які засновані на рычажно-пружному принципу дії. В основному це індикатори годинникового типу ІЧ-10, подібні. Є ще індикатор годинникового типу ІЧ-5. І є ще прилад, який називається ІЧ-2. На жаль, показати я його не можу, у мене його немає. Але суть питання, що це за 10, 5 і 2? Це діапазон вимірювання. Відповідно, в цього приладу 10 мм діапазон вимірювання ІЧ-10, ІЧ-5 5 мм і ІЧ-2 2 мм. Принцип роботи цього приладу заснований на тому, що є зачеплення рейка шестерня, реєчка нарізана на рухомому штоці, всередині є шестереночка, яка зачіпляється до цієї рейки і шляхом передаточного механізму і пружини приводить в дію дві стрілочки. Одна стрілочка показує цілі міліметри, маленька стрілочка, і велика стрілочка показує соті долі міліметра. Прилад достатньо точний. Для вимірювання подібним приладом необхідні ще різноманітні додаткові приладдя, додаткове приладдя, тому що сам по собі він нічого нам не дасть. Ми не можемо ним нічого поміряти. Ну, хіба що так постояти, поклацати. То для того, щоб виміряти, його необхідно зростити з якимось ще іншим приладдям. Ну, наприклад, індикаторний зубомір. Індикаторний зубомір складається з індикатора годинникового типу, який встановлюється на вимірювальну планку. На вимірювальній планці ми можемо встановлювати ширину зубів для вимірювання. І шляхом додавання вимірювального штоку, він встановлюється всередині, ми можемо вимірювати глибину, не глибину, висоту зуба. Тобто контроль висоти зубів. Друге приладдя, яке я можу показати, це прилад для вимірювання глибини або індикаторний глибиномір. Є насадки, які збільшують або зменшують довжину штока, і шляхом встановлення цього приладу на отвір так само вимірюється глибина отвору за допомогою шкали.
Третій прилад, який я зараз згадаю, це індикаторна скоба. Індикаторна скоба призначена для того, щоб контролювати розміри в процесі обробки матеріалів. Зазвичай токар на верстаті налаштовує цю скобу на певний розмір, потім після проведення якогось циклу обробки, наприклад, проточив один раз, він дуже швидко надіває цю скобу на детальку, яку він тільки що щойно проточив, дивиться на показники і робить висновок, що йому треба ще там проточити там одну десяточку, одну соточку і так далі. Тобто все це робиться за допомогою подібної активної скоби. Це пасивна скоба, є ще активна скоба, яка має на своїх вимірювальних накінечниках ролики. І вона в процесі роботи безпосередньо знаходиться в зачепленні з ріжучим інструментом. Тобто ви на шкалі індикатора бачите той розмір, який зрізався на верстаті. Ну, так звана активна контрольна скоба. Ще один інструмент – індикаторний нутромір. Всі, хто пов'язані з машинами, з мотоциклами, повинні знати, що овальність, конусність циліндрів перевіряється за допомогою індикаторного нутроміра. Подібний прилад, він так само поєднується з індикатором годинникового типу. Там всередині є рычажний механізм. Як вони працюють? Попередньо цей прилад необхідно налаштувати на розмір шляхом його калібровки. На розмір налаштовують якраз таки за допомогою або штангенциркуля, або мікрометра, такого як ми дивилися на попередній роботі лабораторній. Після того, як розміри налаштовані, на шкалі індикатора годинникового типу встановлюється 0 і відповідно проводиться вимірювання. Відмірювання йде не абсолютне, тобто ви не бачите вимірювану величину, ви бачите відхилення в більшу або в меншу сторону від встановленої величини. Тобто налаштували на 50 мм, наприклад, да? Ви бачите, що до 55 в більшу сторону, до 45 в меншу сторону, 10 мм діапазон вимірювання. Тобто ви можете побачити туди і туди по 5 мм. Значить, таким чином вимірюються внутрішні розміри, внутрішні діаметри. Ну і нарешті в поєднанні з штативом подібний прилад може використовуватися для контролю, наприклад, биття різноманітних тіл обертання. В нашому випадку це може бути підшипничок. От я хочу перевірити, наскільки цей підшипничок Не б'є, наскільки в ньому невеликий буде радіальне биття підшипнику. Для того, щоб вимірювати, в нас є прилад, індикатор годинникового типу, але вже це цифровий, який має шкалу, що безпосередньо вам показує той розмір, який ми вимірюємо. Скинемо значення на 0. На 0. 0 я точно не побачу, на нього і дихати не можна. 4 сотих міліметра. І потім шляхом обертання визначаємо в більшу або в меншу сторону зменшаться показники. Повільно обертаємо цей підшипник і бачимо, що значення буде змінюватися 5 сотих, 6 сотих, знову на 5 сотих вернулась, на 6 сотих і 3 сотих, і десь тут ось ті 4 сотих, з яких ми починали. Тобто ми можемо зробити висновок, що радіальне биття такого підшипнику становить скільки?
2 сотих. 4, 3, ну 3 сотих.
4 до 7 максимум, да? Тобто 3 сотих міліметра на діаметр можливе радіальне биття. Ось принцип дії цього приладу. Що в нашій лабораторній роботі, виходить, ми робимо? Ми визначаємо, наскільки велике биття буде в підшипнику. Що треба буде записати? Ну, по-перше, розписати характеристики індикатора годинникового типу, з чого він складається, і зробити вимірювання. В нашому випадку у нас вимірювання йде діаметру підшипнику. Знову ж таки, дані трішки пізніше появляться на дистанційці заповнені. Діаметр підшипника і розпишемо, яке радіальне биття в нього було під час вимірювання.